Родіон!
Кушніренко, після нього Макейкін. Якщо є.
Кушніренко є, нема, Макейкін.
А, Кушніренко немає. Макейкін, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Давай, давай, давай.
Хлопці, відійшли звідти. Ваня, монітор очима зразу, Ваня, монітор!
Чотири.
Давай, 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 бій, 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 бій.
Добре.
Вань, зніми ту шапку.
Будь ласка, Велі... Величко Усатий.
Одягай.
Готовий? Оп!
Вже моніториш, назад біжиш.
Три.
Молодець.
Чотири. Добре. Усатий Коробчук. Готовий? Оп!
Молодець, Андрюха. Швидше, швидше, Ендрю, швидше, Ендрю, швидше, Ендрю, швидше, Ендрю. Давай, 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 котик.
Чотири.
Андрюха, в тебе от, от, маршрут був один тільки.
Добре. Коробчук Олексюк. Готовий? Оп!
Швидше! Монітор очима вже! Назад, монітор оченятами, мочити, да! Да, монітор оченятами!
Три.
Молодець!
Чотири.
Швидше, Ендрю!
Добре.
Біжиш, коли побіг, зразу очима дивишся, де наступний голи.
Олексюк Донюк. Готовий? Оп!
Ярик, центр!
Три. Чотири. Добре. Єсть, єсть. Донюк Романюк. Готовий? Оп!
Відійдіть, відійдіть трошки. Швидше, Дава, швидше, Дава! Молодець! Зразу очима дивишся, біжиш назад.
Добре, молодець.
Зараз буде пішов з м'яча.
Романюк Малі... Маліцький. Готовий?
Це контроль твого м'яча, вже зараз буде от, от вам скільки буде помилок.
Оп!
Чотири. Добре, є п'ять. Хорош, хорош. Маліцький, після нього Кондратюк з м'ячем. Готовий?
Рома, м'яч туди забирай, Ром, в центрі поля.
Оп!
Так, а ну перша група, яку я спочатку викликала, чому ви тут стоїмо? Вам з м'ячем уже.
Перша група, давай з м'ячиком туди, Величко.
Три.
Усатий.
Чотири.
Ну що я зроблю, якщо в нього?
Добре. Так. Нагадую, м'яч зупиняємо впритул до планочки. Готовий? Оп! Добре, молодець.